Ювенальні поліцейські Шостки проводять превентивні заходи для того, щоб убезпечити дітей від темного боку інтернету. Нещодавно вони завітали до Шосткінського центру професійно-технічної освіти та зосередили увагу на запобіганні поширення нової субкультури «Редан».
Виступають за свободу вибору індивідуального стилю та засуджують насильство з боку офників. Офники, тобто це ті, які проти цих реданів. В Росії ця компанія або субкультура, вона розвинена дуже гостро.
Цей молодіжний рух почав активно поширюватися через телеграм-канали в лютому 2023 року. Тому поліцейські закликають батьків та педагогів більше спілкуватися із дітьми, звертати увагу на їх поведінку, коло спілкування і способи проведення дозвілля.
Ми повинні попередити через батьків, щоб батьки вже перевіряли ці чати, щоб вони там не перебували.
Також з педагогами були обговорені шляхи роботи з учнями, а саме як правильно з ними про це говорити.
Питання, що це таке, звідки знаєш, чим вони займаються, якими це можуть бути наслідками, звідки це походить, і чи хочете ви бути схожі на тих, хто це придумав.
Як розповіли поліцейські Шостки, вони вже отримували кілька повідомлень про те, що у місті можливі зібрання прихильників цієї субкультури. У першому випадку, коли підлітки збирались біля одного з кафе міста, з неповнолітніми їх батьками були проведені профілактичні бесіди. У другому інформація не підтвердилась.
Але реданів в місті Шостка у нас немає. Тобто редан має позначку павука, довге чорне волосся, чорний одяг і клітчаті штани. Так, може, у нас хтось і є і ходить в цих клетчатих штанах, але вони ніяк не відносяться до цих реданів і вони не виступають за свій стиль, одяг і зачіски.
Зараз дуже важливі правильна поведінка та безпечне користування сучасними технологіями.
Прохання звернути увагу батьків, щоб батьки теж звернули увагу. Так, я розумію, що з ними дуже тяжко працювати, і батьки деякі не можуть контролювати, і телефони вони не дають, але безпека в наших руках наших дітей. І ми повинні це припинити, і щоб не допустити ніяких правопорушень.
Самі ж шосткінські підлітки розповідають, що про цю субкультуру чули та читали чимало. Бо ж за останні кілька днів це топ-тема усіх новинних ресурсів. Проте ні вони, ні їхні друзі не є прихильниками масових бійок.
Редан це з аніме пішло, і, ну, як я знаю. І підлітки одягаються у свій одяг, якийсь з павуком, і йдуть Проти других підлітків другого стилю і там устраюють бійки. І ось так от і ходять одні шукають цих реданів і йдуть бити їх. Ось так. Ну, ми з друзями теж не підтримуємо ні одну, ні іншу сторону. Тому що це, ну, з Росії, типу, я не буду підтримувати.
Поліцейські зазначають, що штучне поширення такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та втягнути підлітків у протиправну діяльність.